Знаєш, у фільмах все виглядає красиво. Герої рятують життя, ризикуючи своїм. В житті все не так. Кожен необережний рух, і ти втратиш все, але ти повинен. Коли в сина запитують, ким хоче стати, він завжди говорить те саме – рятувальником. Він, звісно, ще не усвідомлює, а я не хочу його зараз лякати, все ж таки ця робота небезпечна. Я завжди йому нагадую, що поки він підростає, я рятуватиму людей за нас двох. Бувають моменти, но коли ситуація вже геть екстрена і в голові звучить «Стій! Назад!». Коли розумієш, що я ж можу не вийти, починаєш думати про рідних, як вони сприймуть. Саме тут вчишся себе бороти і, як то кажуть, ідеш крізь вогонь та воду, усвідомлюючи весь ризик, ти все одно продовжуєш йти, продовжуєш боротись, адже є якась певна вища ціль.